Всем привет, всем привет, мене звати Maunopro і доброго перегляду на мій канал. Сьогодні я вам розкажу про мою стару проблему, но я її вже вирішив. От ви зараз це чуєте, оцей шум в мікрофоні. Я думав, що це вже може бути. Я вже всюди шукав в інтернеті, всюди тоє, всюди сьоє, всюди. Коротше, я не міг цю проблему вирішити в шум в мікрофоні, то зараз вам покажу, як це зробити, щоб шуму не було. Це дуже-дуже просто, а я колись так рився в тих настройках, що то капець. Ну, я вам покажу цей спосіб, а ви взамін поставте лайк, підпишіться, а ми погнали. Так, спершу нам треба знайти значок звуку. Якщо у вас його тут нема, то заходимо от сюди, далі налаштування і система, і тут звук, і тут є звук. А якщо у вас є такий значок, то нажимайте праву кнопку миші отак. Далі вибираємо відкрити параметри звуку. Далі ото саме все. І дивіться, панель керування звуком. Нажимаємо два рази. Вот, відкрилося в нас. Вот запис. Вот це мій мікрофон. Заходимо в нього. Можна тут послухати, який у вас звук, але я не буду, бо зараз запис йде. І якщо у вас рівні тут стоїть 20 B, ой, 20 dB, то знижуємо на 0. І все. Чуєте, який тепер чистий в мене звук? Який зараз в мене чистий звук? Ви чуєте? Я теж так чую, так що ставте так, бо іначе буде шум в звуці і не буде добре, ну, слухати комусь. Так що отак. Якщо я комусь допоміг, палець вгору, підписуйтесь. На цьому все. Всім удачі, всім спасибо, всім пока-пока.